Так, всем привет. Хочется поговорить, знаєте, вечором сьогодні провести стрім на таку тему. Тема буде у нас мобілізація, продление военного положения. Хочем сравнить мобилизацию в Украине, мобилизацию в России, мобилизацию в Белоруссии, есть ли вона или нет. Хочу пригласить всіх желающих россиян, які є що розказати про російські воєнкомати, як в них що происходит, українців, яких, допустим, бусифіцирували, які сталкувалися якось з документами, які откупалися, допустим, в ТЦК, які купляли бумаги для того, щоб виїхати за границю, да? К примеру, хочеться підняти цю тему. Українців хочеться спросити, які живуть в Росії, які живуть в Білорусі, як у них происходит обстановка, трогають їх, не трогають. От именно розкриття всю правду о мобілізації, як що происходит в наших странах, в Україні, в Росії, в Білорусі. Потому все желающие присоединяйтесь, жду вас в 20:00 по Минску. То есть українці, росіяни, білоруси, всіх радий будемо вислушати з якимись об'єктивними фактами, щоб було всім інтересно і щоб сравнити разницю між властю, яка беспредельно зайняла і сидить в Києві, і між президентами Росії, Білорусі і законами, які дійствують на території Росії і Білорусі. Так що жду в 20:00 по Мінську всіх желающих. Українців, білорусів, росіян, ждем вашого мнения. Короче, всім буду радий. Буде проходити стрім на YouTube каналі Анатолій Олійник, Українець, Россиянин, Белорус, так и называется канал. Или же на те, кто хочет долучиться и высказать конкретно свое мнение, нахожусь на ТикТоке Анатолий Три флага Україна, Росія, Беларусь. Присоединяйтесь, всім дамо слово, всіх вислушаємо, без оскорблений, без матом. Попытаемся разобраться в цій проблемі. Всім добра, всім пока.